Шановні колеги, в Запорізькій області сьогодні важка безпекова ситуація. І дійсно виявилося так, що в місцевих радах просто окротилися зрадники, які представляють в тому числі заборонені політичні партії шаріївців, О П З Ж. І нам потрібно не тільки, знаєте, схемами вирішувати це питання, а вирішити широко. Якщо є заборонені партії, то депутати на всіх рівнях мають полишити органи влади, в тому числі і Верховній Раді України. А в нас і досі представник О П З Ж очолює Комітет свободи слова. Тому ані комітету, ані свободи слова. Але дуже важливо, що коли ми говоримо з вами про військово-цивільні адміністрації, які створюються, говорити і про те, що якщо мова йде про такі регіони, які знаходяться в фронтовій зоні, це одне питання. Коли сьогодні в Верховній Раді України так само зареєстровані постанови про створення військових адміністрацій в Чернігові, де є обрана влада, де є мер, де працює місцева влада, то це вже говорить про наступ на місцеве самоврядування. Знаєте, коли багато влади, її хочеться все більше і більше. І тому ми застерігаємо колег в цій залі будь-які спроби знищувати місцеве самоврядування, децентралізацію робити. Ну і ключове питання, що якщо в нас в Запорізькій, в Херсонській області, де ми сьогодні масово створюємо військові адміністрації, скільки зрадників, то хто за це понесе покарання? Наша фракція вимагає, і ми сподіваємося, що ви всі підтримаєте це питання, викликати до зали Генерального прокурора, керівника Служби безпеки України і розказати, так а де Баканов? Як так трапилося, що в найвищих кабінетах країни сиділи кроти і зрадники, російські агенти, які призначались на найвищі посади, які на прямому були контакті з Кремлем щодня і з Еф Ес Бе, які здали все, що тільки можна в Херсоні, в Запоріжжі, в Донецькій, в Луганській областях і в самому Києві. Де ці люди сьогодні? Тому